Володимир Арєнєв. Сапієнси. Частина 3. Видове різноманіття. Розділ 7. Зворотній відлік. Епіграф. Мабуть, дивнішим за конструкцію люстерникових кораблів було те, як зреагували на неї люди. Себто жодним чином. Нікого не збентежило, наскільки, попри дивний вигляд, вони виявилися комфортними для нас, людей, звичайними, буденними. Сергій Оксеник на чолі дірявої ескадри. «Ти цілий?» – запитав Мишко. «Тобто, чому в медблоці? Вас же взагалі мають усіх евакуювати. Слухай, а ти в курсі, що цей відсік з бібліотекою от-от від'єднається? Це пані Меріл вирішила таким чином ізолювати люстерника? Але нас вона до розрахунку не бере?» 3 хвилини, нагадав ненарок. «Фінлею, ти тут? Чуєш нас?» «Чую», – прохрипів той. Потім зупинився і пояснив, відхекуючись. «Засмокчи мене всі п'явки Марса. Тут таке. То стрибаєш вниз, то лізеш угору, суцільна клята смуга перешкод, тому даруйте, розмову я толком підтримати не можу. Адмірал наказав не баритись». «Не біда, біжи та слухай. Адмірал знав, про що каже. Я перевірив, він сам і запустив процедуру від'єднання. От якраз перед тим, як іти до бібліотеки. Жартуєш? Це ж було більше години тому. Небораче, ти взагалі уявляєш, скільки треба часу, щоб повністю ізолювати і відстрілити відсік такого розміру? Це тобі не кіно, де натиснув кнопку, і він уже летить у космос. Хоча незабаром ви таки летітимете. До речі, ти там приземлись на найближчій шафі, далі не можна, ти вже майже біля виходу. Мишко так і зробив і одразу ж чемний жіночий голос просто в нього над головою повідомив. 3 хвилини. Зупинити процес буде неможливо. За 3 хвилини відбудеться повне... Що значить далі не можна, уточнив Мишко. Чи гадаєш, я покинув адмірала і полетів сюди, щоб відсиджуватися на шафах? А ти, певно, гадаєш, що ваш люстерник відпустив мене та пана Волгейма силою думки. Але ж ні, він мусив для цього лягти в колиску. Логічно, та уяви собі, він від нас і на мить не відходив. І він, тут Мишко нарешті збагнув, до чого веде ненарок, і відчув, як пітніє від жаху. Сиве волосся, те, яке бачив у колисці Фінлей, це горила, через неї люстерник під'єднався до грибниці. Небораче, зрозумій нарешті, горила – це він і є, точніше, одна з його частин, і вона десь там біля тебе. Я, звісно, зламав систему, інакше ви б мене зараз не чули, але тут слабенькі датчики, вони фіксують твоє і Верджила положення, показують, де знаходяться інші живі істоти, але наразі це все. Жодних подробиць, розумієш? І далеко від мене знаходяться інші живі істоти. Та, через яку мусиш хвилюватися, одразу біля твого виходу.
Гей, сапієнсе, вибачте, що втручаюся, але Верджил дихав так, наче забіг сходами на принаймні 10-й поверх хмарочоса. Я чую вас із перешкодами. Певно, зв'язок благенький через від'єднання, і карта барахлить, а цей клятий скафандр, здається, його зробили століття тому, просто взяли водолазний костюм і змазали стики герметиком. Вибач, що питаю, тобі обов'язково бігти. Он неборак активно користується наплічником. Так моїм і користується, там тільки один був. А двигуни в скафандрі довоєнні здохли на півшляху. Просто взяли й накрилися. І між іншим я... Мишко слухав їх, лежачи на шафі і обережно розглядаючи проходи внизу. У напівтемряві, що панувала тут, він уже міг розгледіти стіну, в якій мав бути шлюз, але самого шлюзу не бачив, його затуляли інші шафи. І горили він теж досі не помітив, що жодним чином не додавало спокою. Як це не треба шукати шлюз? Лютився тим часом Верджил. Тобі доведеться почекати, доки відсік від'єднається, інакше ми не врятуємо неборака. А мені що робити? Втрутився Мишко. О, це ж очевидно. Відволікти люстерникову аватару, вдягти скафандр, дочекатися, поки Верджил відкриє двері, бо вони вже заблоковані, й зсередини ти їх не відкриєш. Ну, і потім разом із Фінлеєм летіть собі до горобця. Якщо будуть проблеми з киснем, не забувайте, що в наплічнику є піна. Влаштуєте стрімке падіння і спрацює запобіжник. Так, за мною прийшли, я ще спробую. Звісно ж, зв'язок саме цієї миті урвався. 30 секунд, повідомив чемний жіночий голос. Мишко витягнув тім'ячик і активізував його віртуальне меню. Поради ненарока були, як завжди, продуманими й посутніми, але цього разу ні до чого не придатними. Він просто не знав, що наплічник у Мишка такий само антикварний, як і скафандр Верджила, і в ньому ніколи не було запобіжника. А шолом треба було спершу знайти. 20 секунд. Мишко примірився і жбурнув тім'ячик подалі від себе. У польоті кулька спалахнула яскраво червоним, але повертатися до Мишка не поспішала. Відбившись від стелі, вона стрибнула убік, ударила в корінець один із численних фоліантів, а сама вже мчала до протилежної шафи, де штовхнула ще одну книжку. Та хитнулася і полетіла вниз, тріпочучи сторінками, а тім'ячик знай стрибав собі далі. Аж поки грубезна постать із величезними кулаками не вискочила з темряви між шафами і не збила його долонею. 3 секунди.
Перший стрибок горили був невдалим, але вона врахувала свою помилку. Люстерникова аватара підскочила, вхопилася лапою за одну з полиць, відштовхнулася, підскочила, розвертаючись. Корабель відгукнувся на це низьким тремтливим скреготом. Здавалося, кілька металевих щелеп зійшлися і намагаються перетерти на порох невидимий горіх. Потім пролунав приглушений вибух, і Мишко відчув, як злітає в повітря. Довкола нього з полиць, незакритих дверцятами, випливали книжки, наче великі тропічні риби з підводних печер. Відсік остаточно від'єднався від корабля, і тепер нічого не підтримало в ньому штучної сили тяжіння. Саме цього моменту й чекав Мишко. Він бачив, як горила, смішно змахуючи лапами, летить у повітрі, збита з пантелику, дезорієнтована. У нього лишалося хвилини дві-три до того, як люстерник зрозуміє, що відбулося. Мишко поки дуже умовно уявляв, що робити далі, проте в одному не сумнівався. Треба вшиватися звідси якомога швидше. «Верджиле!» – гукнув він, відштовхуючись і пірнаючи вперед до шлюзу. «Ти знайшов замок?» «А як же?» – прохрипів Фінлей. «І маю для тебе дві новини, погану й хорошу. Хороша полягає в тому, що цей клятий відсік відділився від горобця. От просто взяв і полетів собі геть, наче ним вистрілили з гармати. Якби не магнітні підбори цих клятих довоєнних чобіт...» Голос його раптом притлумило густе сичання перешкод. «Цьому клятому довоєнному скафі...» І знову. «Кружляв би десь у відкритому космосі. Тобто я саме зараз це і роблю, тільки чіпляючись за цей клятий відсік. І я тобі казав, що ми дедалі більше віддаляємось від корабля. Це точно хороша новина? Так, бо тепер між тобою і виходом лишаються одні двері замість двох. А погана полягає в тому, що їхній замок не реагує на команди. Навіть не розпізнає мій фродик, хоча ми ж із тобою заходили, і тоді все було норм. Мишко зітхнув. Верджиле, сам поміркуй, нас відстрілило від корабля. Ми не під'єднані до його серця, ясно, що замок нікого не розпізнає. Інакше я би просто відкрив його зсередини та й по всьому. То що мені? А, чекай, якщо пам'ять мене не зраджує, десь тут має бути червона кнопка на випадок аварійного... Мишко слухав його впіввуха. Сам він щойно долетів до РВшки і тепер, зависнувши перед нею, намагався відкрити дверцята. Звісно, він сотні разів робив це під час інструктажів пана Тендюка, та й із гімнастики в невагомості мав відмінно, але виявилося, що всі твої навички нічого не важать, коли рахунок іде на секунди. А на тебе от-от вистрибне з темряви розлючена й надрозумна горила. Руки не слухалися, пальці зіслизали, і Мишко вже бачив краєм ока, як рухається на стіні знайома чорна тінь.
Не витримав, обернувся і спершу з полегшенням побачив, що проходи між шафами порожні. Тільки окремі книжки, що випали з відкритих полиць, плавали, розставивши сторінки, наче плавці. Закладки ж тріпотіли в повітрі, як довгі зміїні язики. Потім Мишко усвідомив, що тінь продовжує рухатися, і джерело світла пересувається разом із нею, ближче і ближче до виходу, і поглянув угору. Звісно, вона була там. Летіла під стелею сріблястою спиною вниз і у лівій лапі тримала тім'ячик, наче ліхтарик, а правою час від часу відштовхувалася. І робила це без жодного звуку, настільки плавно і вправно, що Мишкові стало моторошно. Він смикнув застібку, дверцята нарешті відчинилися. Скафандр був там, новісінький, але безнадійно застарілий, із громіздким шоломом і таким самим корпусом. Яскраво жовтий, він немов знущався над Мишком, адже хоч і був поряд на відстані простягнутої руки. З таким самим успіхом міг зараз стояти у вітрині Київського музею зореплавства. Щоб одягти це жовто-гаряче непорозуміння, Мишкові потрібно було хоча б хвилин 10. Аватара ж люстерника дістанеться до нього раніше, за кілька секунд. Мишко знову поглянув угору. Горила висіла просто над ним, глузливо посміхаючись. Подумав недоречно, здавалося б, травоїдна тварина, а зуби он які великі й гострі. Потім аватара підморгнула Мишкові і розчавила в пальцях тім'ячик. Навкруги запанувала глупа ніч, чорна і сповнена жахів. «Давай», – сказав собі Мишко, – «ти не маєш права схибити, бо це означатиме, що адмірал ризикував даремно». Він зробив глибокий вдих, змушуючи себе заспокоїтись. Тут усе й почалося. Розділ 8. Перегони в невагомості. Епіграф. Спершу все завжди йде за планом. Сергій Оксеник. На чолі дірявої ескадри. Він діяв швидко і відсторонено, наче перетворився з Мишка Неборака на когось іншого, старшого і мудрішого, і набагато спритнішого. Лівою рукою вдарив по маківці шолома, праву опустив під пахву, відстібуючи пасок. Коли увімкнувся ліхтар на скафандрі, Мишко вже зняв наплічник і тримав просто перед собою. Чи точніше, між собою та горилою. Щойно потужний струмінь світла з ліхтаря розтяв темряву, Мишко побачив аватару на відстані простягнутої руки. І горила зі зловісною посмішкою цю руку, звісно ж, простягнула. Мить, і пальці її стиснулися на наплічнику.
Мишко побачив, як зминається під її хватом корпус, і ледве не натиснув на пуск, але втримався. Спершу закинув один із наплічникових пасків горилі на голову, а вже потім наказав Фродику ввімкнути двигуни. Люстерникова аватара якраз тягнулася другою рукою до Мишкового плеча, витріщалася і, певно, хотіла була виголосити типову промову переможця, згадати про свої підступні плани, потішитися безпорадністю жертви. Та якраз цієї миті двигун спрацював. Наплічник рвонув уперед і вгору, тягнучи горилу за собою. Мишка реактивним струменем штовхнула спиною на стінку відсіку і добряче. Звісно ж, саме цю мить обрав Верджил, щоб повідомити про свої успіхи. «Є», – гордо проказав він. «Вибач, що так довго, тут після від'єднання такий ландшафт, суцільна плутанина з дротів, металевих гаків та іншого мотлоху, а кнопка була чомусь аж біля порогу. Я на неї зараз... Стій!» – просичав Мишко, намагаючись водночас знову повернути собі можливість нормально дихати і хапаючись за двері, щоб не відлетіти назад у бібліотеку. «Нічого не натискай, поки й не скажу, чуєш? То шукай кнопку, то не натискай. Гей, Сапієнсе, а що там у тебе взагалі відбувається? Виконую улюблену вправу пана Волгейма». Попри свої нарікання, Мишко зараз був невимовно вдячний усім вчителям школи зореплавства. Якби пан Волгейм не змушував їх тричі на тиждень вправлятися в невагомості, знімаючи і одягаючи уніформу та скафи, зараз Мишко б діяв набагато повільніше. А якби пані Квітка не змушувала їх навіщось вивчати історію скафандрів, від найперших до найсучасніших, Мишко просто не знав би, як підступитися до цього жовтогарячого непорозуміння. Звісно, він бачив, як Сергій Семенович допомагав Верджилові влізти в такий самий. Але ж сам у той момент більше переймався реактивним наплічником і думками про зброю в руках люстерника. Натомість зараз він на раз-два під'єднався Фродиком до примітивної, але досі живої системи скафа, дав команду, і верхня його частина розкрилася, наче величезний тюльпан. Чи як пащика дрібного шайхолуда, подумав Мишко, влізаючи туди. Скафандр був відверто незручний, розрахований на дорослу людину із застарілим інтерфейсом. Шолом довелося під'єднувати вручну і двічі віддавати команду, поки він зрісся з основним корпусом. Увесь цей час Верджил сопів, покашлював і зітхав у ефірі.
Натякаючи, що чекає там назовні, у холоді й темряві, і вважає, що не існує жодних підстав зволікати. Та вони були і вже наближалися з глибин бібліотеки. Мишко бачив, як за 3 чи 4 ряди від нього над шафами злетіла горила, уже без наплічника й дуже розлючена. Вона завмерла під стелею, а потім, відштовхуючись руками, помчала просто до нього. Саме в цю мить скаф просигналізував, що всі системи перевірено і вони працюють як слід. Кава з термоса, звісно, навівала думки про пралку під зав'язку, набиту брудним одягом, але хіба зореплавці не мають долати труднощі та ставати на прю з негодами? «Готуйся», – гукнув Мишко. «Тисни, щойно скажу». Шолом дивно спотворював звуки. Голос лунав, неначе чужий, але Верджил, певно, зрозумів, що справа серйозна, і втримався від дошкульних коментарів. Тільки сказав: «Нема проблем, чекаю». Тим часом горила проминула ряди, що відділяли її від Мишка, і зістрибнула на підлогу. Звелася на задні ноги та, вишкіривши ікла, почала дубасити себе кулаками в груди. Після першого ж удару вона відлетіла і уперлася спиною в найближчу шафу, і так, притиснута до неї, продовжувала вибивати удар за ударом. За інших умов це було б навіть смішно. Але зараз, у світлі скафандрового ліхтаря, горила видавалася не звичайнісінькою, загалом не злостливою твариною, а втіленням нічних жахів. І це поєднання відвертої, затятої люті з мирною зовнішністю лякало навіть більше, ніж лункі глибокі звуки від ударів. Але лякатися в Мишка не було часу. Завдяки цим зайвим секундам він мусив зробити ще дещо дуже важливе. Кожен скафандр, навіть такий антикварний, мав на поясі контейнер з надміцною линвою. І зараз Мишко висмикнув її десь на метр, щоб пристебнути кінець до скоби на корпусі РВшки. Не найкраще рішення, та на інші часу не лишалося. Він ще мав відплисти від шафки й зависнути перед виходом, за яким чекав на команду Верджил. «Тисни!» – гукнув Мишко, коли горила припинила нарешті дубасити себе по грудях і повільно злетіла в повітря. «Сміливець і зух», – сказала вона Мишкові. «Я вважатиму за честь морфувати в тебе, так і знай, хоча тоді тобі вже буде все одно». Вона стрибнула. «Верджиле! Чекай, тут ще був запобіжник, уже тисну, ну як?» Але Верджил і сам бачив. Двері не відчинилися. Хоча мали б, план не спрацював.
Мишко натиснув кнопку на дозаторі линви, і та почала втягуватися назад. Мишка рвонуло до РВшки буквально за мить до того, як його мала схопити горила. Величезні кулаки промайнули за склом шолома, пролунав розлючений скрик. Мишко вгатився боком об шафку і, попри всі захисні шари скафандра, відчув сильний болючий удар. На мить перехопило подих, він скрикнув, а сила інерції вже розвернула його, і тепер Мишко бачив, що горила вчепилася в поруччя біля входу і шкірить зуби. «Вержиле! Я смикаю ці кляті двері, щось там, мабуть, заїло. Хочеш пограти?» Гарчала тим часом горила. «Гаразд, шмаркачу, спроб!» Кінець її фрази загубився в гучному ляскоті. Двері винесло назовні, от просто вибило одним потужним ударом, наче корок з пляшки. Повітря почало стрімко витікати крізь отвір. Горила розгублено змахнула руками, але втриматися не змогла. Її потягло назовні, на що, власне, Мишко і сподівався. «Є!» – прохрипів він. «Перемога!» Довелося вхопитися руками за дверцята РВшки, бо линва линвою, а потік повітря збивав з ніг, засмоктував, наче у вир. Стояти біля входу було небезпечно, і Мишко планував найближчим часом забратися звідси якнайдалі. «Вержиле, чуєш мене? Усе вдалося. Я от тепер думаю, а чи не спробувати нам пробратися назад і з'ясувати, що сталося з адміралом? Якщо він у полоні, ми могли б... Вержиле! Прийом!» Фінлей мовчав, хоча лишався в ефірі. Чути було лише розмірене механічне постукування і більше ані звуку. «Якщо це жарт», – почав був Мишко, хоча вже розумів, про жодні жарти не йдеться. Швидше ж за все сталося от що. Коли під тиском повітря двері вибило назовні, Верджила зачепило ними, він ударився головою та знепритомнів. Оце постукування давало шанс, що Фінлей лишився на корпусі відсіку, а не мчить зараз у відкритий вирій. Інша річ, наскільки міцно він принайтувався до корпусу і наскільки серйозні має ушкодження, і як довго протримається без допомоги. Діяти треба було негайно. Це Мишко теж знав завдяки урокам пана Фабра. По-перше, подбай про власну безпеку. Перевір, чи міцно тримає карабін линви, чи маєш достатній запас кави в термосі, чи зможеш у разі чого повернутися назад. По-друге, прихопи все потрібне для невідкладної допомоги. Він пристебнув на пояс аптечку з РВшки. По-третє, не панікуй, але й не вагайся. Дій! Мишко розвернувся до виходу, готовий був стрибнути в повітряну коловерть. Та й закляк. Промінь ліхтаря вихопив з темряви те, про що на уроках ніхто не згадував.
У отворі, тримаючись одною рукою за край, висіла горила. Чи радше те, що колись нею було. Навесні клас Мишка вивозили на виставку східної мініатюри, і там йому найбільше запала в пам'ять одна. Не сказати, щоб найкрасивіша чи найвидовищніша з усіх, але точно найбільш загадкова. На ній невідомий арабський художник зобразив тигра. На тигра, сказати правду, не дуже й схожого. Здалося б, тигр собі й тигр, та якщо придивитися, можна було помітити, що він складається з інших тварин – собак, мишей, одудів, змій, коней. Тепер Мишко бачив те саме вживу. Колишня горила наче несла в собі зародки інших істот. Тіло спотворилося, шкіра в одних місцях напнулася, в інших просіла, і з-під неї проглядали дивні панцирі, довгі сегментовані лапи з гачками, крила, щупальця, мушлі й ратиці. Права рука, наприклад, нагадувала тепер двох переплетених восьминогів, а ліва саме зараз почала розвалюватися на окремі шматки. На очах у закляклого Мишка шкіра від ліктя до кінчика пальців горили розійшлась, і звідти вигулькнули дві кальмароподібні істоти з мушлями на спинах. Одну потоком повітря миттєво зірвало і понесло кудись у відкритий вирій, але друга, вправно хапаючись щупальцями, вдерлася горилі на шию, а потім зістрибнула на зовнішню обшивку та щезла з поля зору Мишка. «Гаразд», – сказав собі він, – «це ж люстерник, він мімікроїд. Чому тут дивуватися? Це навіть полегшує мені завдання. Він зараз розпадеться на шматки, і мені буде легше проскочити крізь отвір. Зрештою, план лишається тим самим – знайти Верджила, привести до тями, а потім вирушити на пошуки адмірала. Він, звісно, пам'ятав наказ Сергія Семеновича, але покинути тут учителя не міг, навіть думати про це не хотів. Від зайвих міркувань Мишка відволік якийсь рух ззаду і збоку. Він розвернувся, сподіваючись побачити адмірала і боячись, що це ягуар або трубкозуб. Та це були не вони. У темряві між шафами рухалися неживі істоти, а книжки з незакритих полиць і все інше, що лежало поряд, уламки гілок, сухе листя, бібліотечні візки, стільці, таблички, безпечні світильники. Повітря вилітало з відсіку і виносило все це геть, просто крізь отвір, у якому досі висіла люстерникова аватара. Наполовину позбавлена тих створінь, у які вона морфувала і які сипалися з неї назовні, наче горох із стручка. Можна було почекати ще трохи, хай би всі ці книжки, візки та й гілки самі виштовхнули залишки аватари у вирій. Але Мишко не мав на це часу. Мало того, з тим самим успіхом він міг опинитися під бомбардуванням бібліотечним знаряддям.
Тож він ще раз перевірив, чи міцно тримається линва, прикинув відстань до отвору і раптом відчув, що щось підхопило його і швиргонуло щосили праворуч і вгору. Ззаду пролунав гучний хрускіт, перед очима все закрутилося. Потім мишка рвучко смикнула назад. Це спрацювала линва, пристебнута до дверцят РВшки. Власне, тепер він летів просто на них. На них і на величезного крокодила. Гігантська рептилія крутилася в повітрі і вигиналася під світлом ліхтаря, наче спіймана на вудку щука-вампір. І пащеку він роззявляв так само, як щука, клацав вузькими хижими щелепами, розриваючи на шмаття щось жовтогаряче і напрочуд знайоме. Уже знаючи відповідь, Мишко все одно завів руку назад і торкнувся спини. Поглянув на пальці і не здивувався, побачивши на них липку клейку речовину. На щастя, не червону. Яким би старим не був скафандр, та він мав вбудований резервуар із розумною живицею. Завдяки їй розрив уже затягувався, але жодна живиця не відтворила б новий термос із кавою взамін відірваного крокодила. Тим часом самого крокодила невпинно затягувало у вир. Він змахнув лапами, звивався всім тілом, та це не допомагало. Намагаючись вирватися з коловерті, він зрештою так угатив хвостом по залишках горили, що та, не закінчивши морфування, полетіла у вирій. А за мить і він сам до неї доєднався, оточений сухим листям, розшматованими книжками, уламками гілок та шафкових дверцят. Мишко на це тільки гірко всміхнувся. Тепер прохід був вільний. От тільки Мишко залишився без запасів кави, а отже мав часу максимум хвилини 2-3. Він дав команду, і скаф відкинув скло шолома. Мишко зробив кілька глибоких вдохів-видохів навпомацки, пересвідчився, що живиця заклеїла розрив і поверхня загусла. Потім наказав скафу опустити і загерметизувати скло, відштовхнувся від РВшки і поплив назустріч коловерті.